Дмитро з Білопілля. В цивільному житті працював фельдшером швидкої медичної допомоги. З початком великого вторгнення чоловік пішов захищати батьківщину та опинився на передовій, де під час мінометного обстрілу на Луганському напрямку втратив ногу. Нині ж Дмитро розповідає, що вже опанував протез, тож продовжує вести активний спосіб життя і мріє знову повернутися у стрій. А спорт своєю чергою допоміг йому знайти однодумців.
Люди збираються такі, як ми, без однієї руки, ноги, там, ну, різні ступені поранення. Те, що вони єднаються в одному військовому колективі, те, що в них є спільні розмови між собою, так як люди цивільні, ті, хто не брали участь у бойових діях, то трішечки не розуміють нас. Тобто цей весь колектив нам, ну, потрібен. Найважчого нема нічого. Найважче вже було все, ну, як кажуть, позаді. А зараз все чисто для відпочинку все робимо.
Військова Алла Сенченко пройшла російський полон. Жінка розповідає, що систематично тренується, оскільки, за її переконанням, спорт дав сили їй вистояти в неволі та впоратися з іншими викликами.
Мене в 23-му році, в лютому, обміняли. І почалось нове життя, яке невідоме для мене, страшне. Далі почався процес відновлення, адаптації. Ну, і все поволі так. Мене втягнули в спорт, і спорт, і спорт, до речі, сама краща реабілітація.
Спорт як ліки. На Львівщині в День Незалежності України відбулися всеукраїнські адаптивні спортивні змагання «Бістронг Геймс» для ветеранів та ветеранок російсько-української війни, які зазнали травм внаслідок бойових дій. На 17 локаціях розгорнули змагальні майданчики з різних видів спорту, серед яких презентували й нові адаптивні напрями. Організатор змагань розповідає, такий захід має на меті залучити захисників та захисниць України до розвитку спортивних осередків, реабілітації і соціальної інтеграції через спорт. Тож серед дисциплін обирали такі, до яких легко адаптуватися з різними пошкодженнями від поранень.
Ми організовуємо більше не спортивний захід, а свято для ветеранів, щоб вони переключилися, відпочили і такий символічний день в компанії свого близького оточення відсвяткували. Загалом сьогодні передбачено Пару нових презентацій видів спорту для ветеранів. Це паратехвондо, ніколи не практикувалось. Буде презентація, прийде спортсмен з тренером, який в олімпійській збірній.
Організатори також зазначають, що це найбільша подібна подія для військовослужбовців, яку вдалося організувати. Чемпіонат такого масштабу зібрав понад 150 військових з усіх регіонів країни. Підтримати своїх батьків зібралася також й малеча. Попри дружню атмосферу між командами дітвори панує дух змагання. Вони жваво виконують естафети та намагаються показати найкращі результати.
Ми робили жим. Потрібно було підняти штангу ну, над собою. У нас достатньо сильна команда, бо в нас старші учасники в ній. Найменший учасник в команді в четвертому класі вже.
Після закінчення запеклої боротьби судді визначили переможців у різних дисциплінах. Проте кожен з учасників змагань від найменшого до найстаршого повертається додому із пам'ятними призами. До слова, чемпіонат має благодійну мету. У рамках змагань проводять збір коштів на розвиток нових спортивних проєктів, які спрямовані на те, щоб допомагати тим, хто поряд, пройти нелегкий шлях реабілітації та соціалізації. Софія Фенко, Віталій Дмитерко, телеканал НТА.